Всім привіт! Я більш ніж впевнена, що більшість з вас вимовляє ці слова неправильно. Наприклад, оце слово. Або, як би ви вимовили, оце слово. Що в них спільного? Вони мають оцей звук. Як же читається цей звук? Ми всі зі школи думаємо, що це звук У. Але в англійській мові немає звука У. Є Е. Тож це звук Е. Також цей звук може читатися як И. Наприклад, room або zoo. Але book, look. Відчуваєте різницю? Якщо ні, то вам більше треба слухати англійською мовою. Тому слухайте, будь ласка, казки, фільми без перекладу. І тоді ви будете розуміти, коли це «ü», а коли це «е».